Сьогодні ми поговоримо про тривогу.
Тривожитися нормально.
Ти часто тривогу відчуваєш?
А що буде? Що буде завтра? А як я справлюсь?
Чи модно говорити про тривожність?
Тривога народжується там, коли ти дивишся YouTube, Instagram, TikTok, де все дуже класне життя.
Чи на тривогу має вплив оточення, в якому ми знаходимося?
Ну, якщо біля вас буде постійно тривожна людина, ми безумовно пам'ятаємо, да, картинку погане яблучко і здорове яблучко. Якщо воно буде поруч, це яблучко починає підгнивати.
А як тривога впливає на наше життя?
Ти можеш постійно бути в напрузі, і тоді психіка може вже давати вам такі сигнали про те, що вона хоче відпочинку.
Доброго дня, мене звати Святослава Никорович-Мендель, і я рада вас вітати на нашому підкасті про життя в Польщі та міграцію. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся, лайкайте, субскрибуйте, тому що ми розмовляємо тут на дуже важливі теми. У нас сьогодні в гостях Олена Ляшенко. Привіт!
Привіт!
Психологиня фонду Right to Protection. І сьогодні ми поговоримо про тривогу. Скажи, будь ласка, ти часто <laughs> тривогу відчуваєш?
Я навіть і зараз тривогу не відчуваю, коли ми записуємося, але така тривога є нормальною. Я би хотіла поговорити про тривогу під таким ракурсом, що є тривога, а є ще розуміння тривожності. Тривога може бути різна, іноді вона може бути об'єктивною, це ви влаштовуєтесь на роботу, у вас іспит, у підлітків, наприклад, якась матура, ви переживаєте про що, тривожитися нормально. Але коли треба звернути увагу, коли може вже тривожність заважає. Якщо вона буде відбуватися більше 2-3 тижнів, і у вас ви постійно, наприклад, це когнітивні такі можуть бути порушення, коли ви постійно одні й ті ж сценарії будете перекручувати в голові. У підлітків це може бути такі відчуття, знаєте, як шум в голові, напруга в м'язах, немає вже такої концентрації по навчанню, дуже поганий сон. Тоді це вже такі будуть прапорці, коли на це треба звернути увагу.
Чи підлітки інакше сприймають тривогу? Як взагалі реагує теж їх мозок на тривогу?
Мозок буде реагувати по-іншому у підлітки, тому що підліток ще мозок буде розвиватися. Якщо ми будемо розділяти мозок, то, наприклад, там, де є тривога, де є логіка, ця частина мозку ще буде розвиватися. Тому іноді логічно відповісти собі на питання, що я зараз там почервонів, або я навпаки просто нервую, вони можуть собі віддати, але все одно мозок буде віддавати сигнал тривоги. Тому так, у дорослого і у підлітка тривога буде відчуватися по-іншому.
А як тривога впливає на наше життя?
Тривога – це непогано. Ми з іншої сторони розуміємо, що тривога – це сигнал, який може нам дати в якихось екстрених подіях зібратися. Наприклад, ми записуємо подкасти, ти збираєшся на адреналіні і записуєш, а потім організм все одно буде трошки віддавати якоюсь втомою. Але є, якщо це тривога постійна, постійно повторюючись, особливо для молоді, для їх батьків, які вимушено переміщені особи, які стають мігрантами, де нова мова, нова школа, новий університет, нова робота, ти можеш постійно бути в напрузі, і тоді психіка може вже давати вам такі сигнали про те, що вона хоче відпочинку. І тут треба обов'язково звертати на це увагу.
Ти сказала, що тривога впливає на психіку, на наше повсякденне життя. Скажи, будь ласка, як і на що звертати увагу, щоб зрозуміти, що це тривога у молоді, і як захисний цей механізм організму спрацьовує у дорослих?
Вони будуть досить схожі, але підліток він може закриватися, і ми розуміємо, що підлітковий вік – це взагалі вік зміни, і взагалі підлітки можуть менше говорити, закриватися в себе в кімнаті, бути відсторонених, наприклад, від сім'ї, від друзів. І це можуть бути сигнали пов'язані як з тривогою, так і можуть бути пов'язані взагалі з підлітковим віком. Але якщо ми дивимося, що підліток дуже пізно починає засинати, в нього в цілому проблеми зі сном. Але це тут будуть суміжні речі як у дорослого, так і у молоді, і у підлітка. Також він може бути менш зібраним, і тут треба дивитися на концентрацію, на навчання. Він може жалітися на те, що в нього менша концентрація, він не розуміє матеріал, він не може стільки вже засвоювати. Це теж можуть бути ознаки тривоги. Я би тут розділила, наприклад, у молоді і у дорослих на такі червоні прапорці, як воно буде проявлятися. Це, наприклад, фізичне. Це можуть бути біль у м'язах, швидке серцебиття, іноді це можуть бути навіть такі тривоги, як до панічних атак. Також це може бути, якщо ми беремо когнітивні, це концентрація, ти менше можеш прочитати матеріалу, ти в цілому вже будеш прокручувати одні, наприклад, ті думки постійно. А що буде, а що буде завтра, а як я справлюся, що буде там, наприклад, молоді на роботі, що буде на співбесіді, і ти вже навіть об'єктивно не можеш дати собі цю відповідь на це питання, а ти постійно це в думках йдеш в такому по колі. Також ми можемо дивитися на емоційний характер, це коли ти можеш бути більш плаксивим, таке відчуття, як безсилля в тебе буде, почуття якоїсь пригніченості. Вони досить суміжні між собою, але батьки повинні придивитися до цих, наприклад, симптомів, подивитися і на себе, в якому вони стані, чи вони можуть бути таким ресурсним плечем, наприклад, для підлітка, для молоді, на які ви можете підійти до нього і спитати, а що ти відчуваєш, і що з тобою зараз? Але хочу звернути увагу, підліток зразу може не відповісти на це, тому тут треба іноді і час.
Які червоні прапорці повинні нам появитися? Ну, ми підозрюємо, що у підлітка, в нашої дитини, наприклад, може бути тривога. Це може бути тривога, ти сказала попередньо, що вона може мати позитивний вплив, негативний вплив. Коли ми маємо подивитися на ці червоні прапорці, що ми розуміємо, що це вже є не тривога, а це вже є перший крок до чогось. І тут питання, до чого воно може привести. Тож,
Це ми повертаємося до першої, що я говорила, що є тривога, є тривожність. Тривога – це наша нормальна реакція на якийсь страх, на невизначеність, на те, що відбувається в новій країні при вимушеній еміграції чи в цілому при еміграції. Ми все одно будемо ставити для себе 2-3 тижні, якщо ці симптоми постійні, але хочу тут наголосити, що сон дуже важливий як для дорослого, як для молоді, як для дітей. Якщо людина дуже погано спить, а зараз в світ, коли підліток або молодь буде до 3 ночі сидіти, а в 6 ранку чи в 7 вставати, а їхати до університету, то за 2-3 тижні в цілому моменти такі червоні вже маленькі прапорці, які будуть схожі на тривогу, вони будуть з'являтися.
а як собі допомогти? І собі, і молоді.
Я би спробувала спочатку розмежувати, що вас тривожить, відповісти на питання. Якщо, наприклад, це адаптація в новому середовищі, тоді подивитися конструктивно, що ви можете зробити для того, щоб адаптуватися. Я думаю, всю цю практика, вона є у інтернеті, але я її знову повторю. Намалювати, наприклад, коло і в ньому вказати, що під вашим контролем, що поза вашим контролем. Тому що дуже часто зараз тривога виникає, оця невизначеність. Дуже невизначеність, наприклад, в новій країні, в адаптації, мові. Але отут подивитися, на що ви можете вплинути і записати. Я можу вплинути на кого знаходити своїх друзів, я можу вплинути на те, що вдягати, я можу вплинути на те, що з ким я спілкуюся. А поза колом написати, на що ви не можете вплинути. І тут треба теж змиритися з тим, що на ті моменти, які ви вкажете, ви вплинути не можете. Також, якщо тривога у вас настає в якийсь момент, де ви будете більш відповідальні. Тут може бути дихання. Навіть якщо ви забуваєте, як дихати по квадрату, просто вам потрібен сильний вдих і повільний видих. І якщо ви так повторите 5-6 разів, тривога трохи буде відходити. Також, якщо ви сильно тривожитеся, знайдіть різні предмети. Наприклад, 3 предмети білих. Порахувати 5 предметів, які біля вас знаходяться поруч червоного кольору. Поки ви вже шукаєте очима, ваша тривога буде знижуватися.
Ми можемо вам допомогти. Червоний колір.
Це вправи, які ви можете зробити в дорозі, якщо ви йдете, наприклад, ви ще заходите в університет перед якимось іспитом, і ви починається ця тривога. Також є дуже цікава така річ, коли можемо цю ситуацію, яка для вас дуже тривожна, перевести, наприклад, в кумедну. Ну, наприклад, я переживаю, в мене дуже є багато знайомих, які переживають, коли вони виступають, вони починають червоніти. І отут уявити собі кумедно, наскільки ви можете вже дочервонітися, наскільки ви переживаєте, і коли ви будете це в голові прокручувати, оця тривога як найстрашніше, що може статися, в цей момент потроху тривога починає відпускати. Так, це краще потренуватися вдома, подивитися, наскільки ви зможете це пропрацювати. Безумовно, ми до Right to Protection запрошуємо на безкоштовні психологічні консультації, ви можете отримати, подивитися. Також можна, коли сильна тривога, все ж таки вести щоденник, хоча б записати 3 події, що відбувалося за день, і подивитися через тиждень, можливо, тривога виникає постійно на одну чи на дві постійних дії у вашому житті. І тоді ви вже розумієте такий курс, куди вам треба рухатись для того, щоб подолати цю тривогу.
Чи на тривогу має вплив оточення, в якому ми знаходимося?
Ну, якщо біля вас буде постійно тривожна людина, ми безумовно пам'ятаємо, да, картинку погане яблучко і здорове яблучко. Якщо воно буде поруч, це яблучко починає підгнивати. Є різні структури особистості у людини. Хтось буде більш стійкий до якихось умов, хтось буде інший. Оточення має значення, але тут треба дивитись, наскільки ви сприймаєте його, наскільки ви можете, можливо, бути, якщо це молодь, ваш знайомий, друг, приятель може бути ресурсним для вас і може вам, наприклад, навпаки, допомогти подолати тривогу. Один із виглядів з тривоги – це буде обов'язково спорт. Спорт як для дорослого, так і для підлітка, і для молоді. Напевне, весь інтернет буде <clears throat> говорити про 10 тисяч кроків. Це дуже важливо. Це ми говоримо не тільки про, наприклад, красу або тіло, це для ментального здоров'я. Якщо підліток дуже багато вчиться, а є молодь, яка вже і вчиться, і працює, їм обов'язково кожен день потрібно від 15 до 30 хвилин якоїсь руханки, якогось спорту, це може бути щось на вулиці, або ви повинні йти 20, 30, 35 хвилин, не зупиняючись, щоб було такий рух там в 3-4 кілометри. І повірте, якщо ви будете це робити хоча б 10-15 днів, ви вже від цього не відмовитесь, тому що думки, тривожність і взагалі психоемоційний стан, він буде кращим.
А чи можуть на тривоги впливати деякі інституції або уженди?
Безумовно, ми будемо говорити про те, що На тривогу в еміграції буде впливати все. Це інстанції, університети, для дорослих це буде влаштуватись на роботу, прийти, подати якісь документи. Але це ми говоримо, це іноді нормальне переживання на якісь нові дії в твоєму житті. Що таке можна по-іншому сказати? Тривога виникає там, де є якесь таке пусте місце. І на це пусте місце можна по-різному вкладати щось нове. Спочатку це може бути тривога, тому що ми ж не можемо контролювати уженди чи якісь інстанції. Це нормальна реакція на те, що ти не контролюєш. Але навіть можна поговорити зі своєю. Да, я зараз тривожуся, тому що я не знаю, що ця пані може сказати всій інстанції. Але після цього ви для себе робите якийсь ритуал, якесь дихання, або навпаки, якесь фізичне навантаження, або приходите додому, читаєте улюблену книгу, дзвоните своїм знайомим, подругам, друзям і розповідаєте про таку якусь погану подію в вашому житті. І тоді ці всі симптоми будуть відходити.
А які ще вправи ти би рекомендувала і для того, щоб подолати тривожність?
Вправи тут може кожен для себе знайти. Це, наприклад, медитації, які можна, дуже багато є різних додатків україномовних або навпаки якісь закордонних, де ви можете взяти для себе звичку. Візьміть першу звичку для себе – це 5 хвилин медитувати зранку. Спочатку ви будете думати, що щось не виходить, воно вам не подобається, тому що думки можуть дуже сильно ходити в голові, але вже десь через 7-10 днів ваші думки будуть трошки так якось по полочкам вкладатися, або навпаки для деяких буде краще, наприклад, 5-10 хвилин це робити ввечері. Чому кажу 5-10 хвилин? З чогось треба починати, тому що вправ або якихось дій може бути багато. Якщо до тривоги ще відноситься якась втома, то ми будемо на деякі речі казати не сьогодні, не хочу. Але якщо це хоча б 5-10 хвилин, це вже якийсь успіх. Плюс обов'язково ми, наприклад, можемо вести щоденник вправ не тільки на те, що було погано або що мене тривожило. Ввечері хоча б запишіть цей свій щоденник, що ви класного сьогодні зробили. 100% хоч одна дія, ви навіть можете подумати, там молодь, так, я йшов і сьогодні, не знаю, не зробив там зауваження комусь, то мені не подобається. Або навпаки дорослий, я там пройшла повз, кого мені подобало, і йому там нічого не відповіла. Або навпаки. І так ви можете себе сказати, який ви молодець. І те, що ви можете ще звернути увагу, це для деяких людей тривога буде виникати, коли є невизначеність. І тут будуть допомагати структурувати, наприклад, свій день або свій тиждень, як ми називаємо планування. І тут ви можете це виписувати більш, от це буде непогано працювати як із дітьми, підлітками, і дорослими. Навіть для кожного вести таку якусь карту, де ви розписали, наприклад, тиждень. Якщо ви постійно в якомусь такому напруженні, воно так, я сьогодні йду туди і туди, чому Рекомендується іноді при тривозі записувати, я, наприклад, вже записую свій графік, що ти не просто тільки свої робочі зустрічі, що ти йдеш, наприклад, навіть попити каву, комусь подзвонити, тому що задач в 21 столітті зараз стає все більше і більше, і їх треба структурувати. І коли ти структуруєш, ти відкрив, ти подивився, в тебе вже немає таких думок, а чи не забув я щось, а іще, а це теж може породжувати тривогу.
А ви залишайте в коментарі свої способи на тривогу, а в мене ще останнє питання. Чи модно говорити про тривожність тепер?
Не думаю, тому що тут треба звертати увагу як на своїх, наприклад, близьких, так і на підлітків, і на молоді, тому що не всі готові сказати, що мене щось тривожить. Тут головне, напевно, не порівнювати себе. Тривога народжується там, коли ти дивишся YouTube, Instagram, TikTok, де все дуже класне життя. І хтось може себе порівнювати. От, я вже 2-3 роки вимушено переселився, а в мене досі це тут мені не подобається. А хтось, наприклад, ти дивишся, а вони влаштувалися, в них більша зарплата, а в них кращий університет. І тут теж буде тривога. Тому казати, що це модно, я думаю, що ні. Іноді модно бути не тим, ким ти є. Але я думаю, що в минулих наших відео ми казали, що треба залишатися тим, ким ти є, шукати себе. І можна починати тренд, не те, що навіть говорити, а приходити за допомогою.
Дякую за інформацію.
Дякую вам за те, що запросили, і до нових зустрічей.